Добрий вечір. Нарешті сьогодні в нас стих вітер. Ми на днях обрумали стрілку та й сьогодні працювали по листу. І в нас сьогодні ще пішов трошки дощик в день і трошки той восковий наліт з чесника трошки змило, і раз файно ми обробили. Працювали ми сьогодні такими препаратами, як Вимпер 2, давали літру, давали Оракул від фірми Долина Карфумін калію, не Ораку, перепрошую, давали 1 літру на гектар і давали Плантафол 5, 15, 45. І це наша, певно, в цьому році остання піджива по листу. Тепер будемо чекати, поки чесничок наш цей, до викопки будемо чекати. Думаю, десь викопка буде через 3 тижні десь. Ось там такий чесничок, бачите. Ще зелена маса. Кінчики вже пожовтіли, але то для чесника нічого страшного, то вже такий період, що чесник вже починає наливати головку. Та й такі то справи в нас. Зараз файна погода, вже сонце зайшло. Ми тільки що закінчили, та й вон вже помаленьку їду вже додому. А ще Лізуня вибігла зі мною, принцеса моя. І такі то справи в нас. Думаю, десь за 2 тижні, певно, будемо копати стрілку, може за півтора тижня. Вона вже помаленьку буде починати ложити, падати. Але щоб було легше її викопувати, то десь 50%, ну, приблизно впаде, і ми почнемо копати. Щоб потім не шпортатися в землі і не шукати. Ось тут такий сорт маю. Він набагато жовтіший, він раніший, він крупний. Ось такі то стебла. Крупні. Ось тут. Дуже крупні. Ось такі то справи. Добре, все, до побачення. Всім на добраніч. Мирної та спокійної ночі.